Знайоме відчуття, коли заходите в соціальні мережі, а там всі виставляють фотографії машин, їжі в ресторанах, відпусток на Балі й таких собі успішних успіхів. Може мимоволі з'явитися думка: чому моє життя не таке цікаве й насичене, що я роблю не так? Якщо хоч раз відчували подібне, ви попались на гачок упередження вцілілого. Мене звуть Олена Гуліус, ви слухаєте серію подкастів про логічні хиби на радіо УКУ «Студентське». Упередження вцілілих, або цю логічну хибу ще називають упередження виживання, проявляється в тому, що до уваги беруться лише успішні випадки, а неуспішні в вибірку не потрапляють. Ніхто, чи майже ніхто, не виставляє фото, коли все погано, чи життя одноманітне і складається з маршруту дім-робота. Але ця логічна хиба проникає в наше життя значно глибше. Розберемося, де ще її можна зустріти, і як залишитися об'єктивним і не попастися в її пастку. Це упередження виникає тому, що людині легко знайти закономірності і зробити висновки з відомих даних, особливо якщо вони лягають під бажання та уявлення конкретної людини чи цілої спільноти. Такою схемою часто користуються бізнес-коучі та різні компанії, які пропонують зробити вклади чи інвестиції. Наводяться приклади людей, які досягли успіху таким шляхом, але приховують, скільки прогоріли. Це упередження також може використовуватися в медіа, щоб показати позитивну картину реальності, яка насправді може бути викривленою. Новини можуть казати нам тільки позитивні цифри, які ми хочемо чути. Так, наприклад, медіа може повідомляти, скільки людей отримали гранти для відкриття свого бізнесу, або скільки людей отримали відшкодування за зруйноване житло, але не подавати дані, скільки людей знаходяться в очікуванні. За стандартами журналістики та правилом балансу думок, медіа мають висвітлювати позицію всіх сторін, аби бути об'єктивними. Але не завжди це можливо. Інколи до журналістів доходить інформація саме про тих, хто вцілів, а про інших нічого не відомо. Також упередження вцілілого може призводити до помилок в формуванні вибірки, в результаті й помилок в статистиці та хибної оцінки ситуації. Так, за часів ковід дев'ятнадцять була страхітлива статистика смертності від ковіду. Але в статистику не потрапили люди, які переносили хворобу легко, не звертаючись до лікаря, або ті, в кого хвороба протікала безсимптомно.
Також нам мало відомо про стан здоров'я тих, хто помер через ковід. Можливо, ці люди мали ряд інших хвороб, які призвели до смерті. Через упередження виживання людина може переоцінювати вагу історій успіху, приймаючи якесь важливе життєве рішення. Скажімо, Білл Гейтс чи Марк Цукерберг покинули навчання, щоб заснувати свій стартап. Такі приклади можуть надихати інших, ризикнути розпочати власну справу. Але насправді вони вводять в оману, адже при цьому не враховано тисячі історій тих, хто теж покинув навчання, розпочав бізнес і зазнав краху. Як же можна протидіяти упередженню вцілілих? Цікавитись розгорнутою статистикою, вивчати інформацію з декількох джерел і допускати, що вона може бути неповною. Подумати, чи не спрацював механізм самовідбору? Уявимо собі рейтинг та коментарі кав'ярні на Google Maps. двадцять людей прийшли туди, попили каву і їм все сподобалося, але вони не написали позитивного відгуку. Далі одному відвідувачу не сподобалась кава, і саме його відгук ми побачимо. Чи означає це, що більшість клієнтів незадоволені? Не обов'язково. Якщо ми говоримо про упередження вцілілих в історіях успіху, варто ознайомитися із історіями неуспіху, усвідомлювати роль випадку. Інколи успіх чи певний результат є щасливим або нещасливим збігом обставин, коли людина опинилась в певний час в певному місці. Отож, мисліть критично, оцінюйте інформацію з різних сторін та поділіться з нами, чи попадались ви на гачок упередження вцілілих в своєму житті.